У нашому районі фестиваль великий, свято меду й короваю, з'їхались музики, свято меду й короваю, з'їхались музики, ми вас радо зустрічаєм, свіжим короваєм і веселими піснями усіх забавляєм, і веселими піснями усіх
Кілька свят одночасно відбулися в Тлумачі. двадцять друга річниця незалежності України, вісімсотріччя з часу першої згадки про Тлумач, четвертий регіональний відкритий фестиваль автентичної карпатської кухні «Смачний спас», районне свято меду й короваю з нового врожаю.
Декілька років тому ми прийшли до такої ідеї, щоб провести цілий, скажімо так, феєрверк фестивалів у Тлумачі, не тільки в Тлумачі, але в Тлумацькому районі, зокрема, задіюючи для цього процесу всю громаду Тлумацького району. Ми дуже добре розуміли, що інколи фестивалі проводяться для певних якихось там звітних моментів, і ми розуміли, що ці фестивалі, на жаль, не мали певного, скажімо так, ефекту. Ті, ті фестивалі, як правило, є бюджетно затратними. Ми вирішили залучити громаду Тлумача, а саме зробити учасниками громаду Тлумача у цих фестивальних дійствах. І тому ми прийняли таке спільне рішення з нашими сільськими головами, що ми будемо практично кожного місяця в окремих наших селах, в групі сіл проводити різного роду фестивальні дійства, залучаючи туди громаду, мінімально затрачаючи бюджетні кошти, але разом з тим стимулюючи е, розвиток національної ідеї, розвиток національної культури, розвиток духовності, моральності через механізм проведення цих фестивалів. Ми проводимо фестивалі, починаючи з січня і закінчуючи груднем, практично щомісяця, використовуючи для цього всі е, приводи, і релігійні, і національні, і традиційні. В січні ми проводимо багато фестивалів, пов'язаних з колядою, фестиваль е, «Покутська розколяда». В лютому ми проводимо Стрітинську свічу фестиваль, у квітні, березні ми проводимо передвеликодні фестивалі, травень, червень, липень, тобто практично кожен е, місяць у нас є цікаві фестивалі, які проводяться не тільки в районному центрі, а я наголошую, вони проходяться регіонально в окремих населених пунктах е, за участю тих чи інших колективів.
Тлумач у святковому вбранні. Більше восьми тисяч мешканців населяють цей мальовничий куточок Покуття. Сотні гостей з різних районів Прикарпаття і з України є гостями міста.
До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року місто Тлумач було одне з найбільш розвинутих на Західній Україні, одна з найбільших цукроварень на території Європи, одні з перших гідроелектростанцій. На жаль, під час і залізнодорожна колія. На жаль, під час війни це все було зруйновано. І зараз ми маємо наслідки, поглинаємо те, що місто Тлумач, на жаль, певно, в, ну, в певній мірі в упадку. Але, ви знаєте, мрії і думки мають здатність матеріалізуватися. А ми оптимісти. Я думаю, що прийде найближчим часом період, коли дійсно ми дістанемо, досягнемо того, що ми бажаємо.
В місцевому парку розгорнули свої експозиції сім садиб з районів області та вісімнадцять із сіл району. Тут демонструють різноманітні ремесла, промисли, продукти харчування і, звичайно ж, страви покутської кухні.
Представлено дуже багато давніх автентичних страв, які побутували у покутських селах і взагалі і в селах нашої області. Страви забуті, але дуже хороші, дуже здорові для організму. Десь ми стараємося, щоб всі ці страви сьогодні представити, дати рецепти і запропонувати, нехай люди, нехай наша нація буде здорова, нехай добре харчується тими стравами, які прийшли до нас з глибини віків, які придумали, нас, тобто створили наші пращури.
До святкових дійств у Тлумачі учасники українсько-швейцарського проєкту «Розвиток органічного ринку України» презентували проєкт «Смак українських Карпат». Тут вперше пропонували продукцію, яка позиціонується саме з цією маркою. П'ять років тому на Прикарпатті була створена Асоціація виноградарів. Сьогодні вона налічує майже вісімдесят чоловік.
Прикарпаття завжди вважалося зоною ризикованого виноградарства і ніколи цій галузі не приділяли належного рівня ні на обласному, ні тим більш на державному рівні. Але клуб виноградарів Прикарпаття розвіяв цей міф. Ми успішно доказали, що у нас на Прикарпатті можна вирощувати гарні столові і технічні сорта винограду. От подивіться на ці грона. Ці грона не привезені ні з Іспанії, ні з Туреччини, ні тим більше з Криму. Вони вирощені в нас на нашій благодатній прикарпатській землі.
Урочисте відкриття фестивалю «Свято меду й короваю з нового врожаю» відбулося за участі представників влади, духовенства, художніх колективів Тлумацького і сусідніх районів.
Ти знов розквітаєш у літній красі, і сонячну радість несуть журавлі. У парку каштани столітні дуби наспівують пісню тобі. Моє рідне місто, кохана земля, хай лине ця пісня в далекі міста, пронизує серце і душу мою, тобою, мій Тлумач, живу.
Шановні учасники четвертого обласного фестивалю «Смачний Спас», всі гості, які приїхали сьогодні на Тлумаччину, щоб разом спільно в одній молитві, в одному танці, в одній пісні Задекларувати, що ми всі українці, жителі великої держави Україна. Тож прийміть щирі вітання з нагоди свята від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиваняка з побажанням, аби ідентичність української душі славила Україну по цілому світу. Серед такого розмаїття вишиванок, костюмів, смачної страви, яка є, кругом пахне сьогодні, душа радіє. Душа радіє насамперед тому, що Україна впевнено крокує по світу.
Моє серце переповнене великою вдячністю і великою пошаною до всіх вас. Щиро вітаю вас з святами, особливо святом Днем Незалежності. І щиро хочу подякувати всім, хто сьогодні прибув до нашого славного міста Тлумача. Сьогодні ми відзначаємо не тільки ті фестивалі, про які говорилося, але саме головне, ми відзначаємо і шануємо вісімсотліття першої писемної згадки нашого міста Тлумача.
Тлумаччина завжди була гостинною, ми завжди раді приймати гостей. І я думаю, що ваше перебування сьогодні в нашому місті буде веселим, щасливим, ситим, багатим і залишиться з найкращими згадками. І ви захочете сюди повернутися знову і знову.
Сьогоднішнє свято – це є свято вшанування, збереження і примноження традицій наших предків. Це є вшанування нашої мови, культури, нашої кухні, а саме основне – це є вшанування нашої праці.
Роде мій, ти дерево величне, я тобі добра і мира зичу, щоб зростав на радість і на славу, щоб себе прославив і державу, щоб твоя криниця не міліла, щоб вода цілюща всіх поїла, щоб земля, де ми живемо і любим, славилась людьми своїми всюди.